Максим Фещук, у тренер футбольного клубу Фенікс Маріуполь. Вітаємо вас з перемогою. Ваші емоції після гри. Не позитивні емоції. Ми грали з за зону перехідних ігор з прямим конкурентом. Чесно кажучи, я цю гру відверто скажу, дуже боявся, переживав. Тому що грали в гостях, і для Поділля це був якийсь мірі фінал. Напевно, після сьогоднішньої поразки, все ж таки, Хмельниць попадає в зону перехідних ігор. З тої зони вже напевно не вилізуть. А ми, ми вирішували свої завдання. Я чесно дуже вдячний своїм хлопцям за самовідачу, за, за те, що терпіли. Проявила в багатьох моментах майстерність, нам є куди рости, але так як я казав на початку другого кола, ми з кожним героєю будемо все пробувати, будемо виглядати більше як команда. І, в принципі, я їх привітав з перемогою, там, заслуженою в плані не того, що ми там на голову сильніші поділяння ні в якому разі на сонячний завдяки тому, що терпіли, десь трошки везіння на нашій стороні було і, скажімо так, використали свої моменти. Чи маєте кого виділити у складі своєї команди? Всю команду. От просто я хочу виділити всю команду хлопців, які грали в стартовому складі, які вийшли на заміну, які не вийшли. Сьогодні був один єдиний кулак, один-єдиний колектив. я окремо виділити не не маю права і не можу. Сергій Іванович, прикра поразка в Хмельницькому, контролювали м'яч, двічі пропустили. Змогли забити один м'яч, але другий не вдалося. Що можете сказати після гри? Це важливо, що команда. Яка поділля, пацани по да? І Було багато бажання, і стійка. І у нас так вийшло, що два удари, два м'ячі, в наші ворота, але що важливо, що команда хоче виграти. Да? Домашні, на жаль, матчі у нас не виходить. Як казав, Фервісом ми не програли, нам не вистачило часу. Да? Ясно, що мені до Ферівса далеко, а ділю до Манчестер Юнайтед. Але ще раз говорю, команда, команда зростає, да, три місяці. Працюємо три місяці, да, четвертий місяць. І зрозуміло, що прогрес є, але не такий швидкий, як би ми хотіли. Поразка Маріуполю фактично означає прихідні матчі. <кху> що думати з цього приводу? Ну, думаю, що в якійсь мірі... В якійсь мірі ми почали досить добре. Да? І зрозуміло, що всі команди, <смі> правдами, неправдами, да, борються за те, щоб не вилітати. Ну, матчі плей-офф це також цікаво, думаю. Да? Якщо брати, скільки балів у нас було, да? ми були на останньому місці. Ну, але зараз нам ще потрібно ще два матчі, нам потрібно зіграти хорошо. І готуватись до матчу плей-офф. Вадиме, ти вдало вийшов на заміну, забив Гол. Як ти думаєш, чого не вистачило от за цей короткий період у другому таймі? Я відповім банально, нам не вистачило ще забити гол. Тому, Тому... маємо, що маємо. Але ми це приймаємо це і цю поразку приймаємо.